З чого почати читати і як зробити літературу невід'ємною частиною життя? Це часте запитання у коментарях до різних наших відео, і відповідь я дам сьогодні. Полягає вона в тому, що почати читати з легких для сприйняття і при цьому глибоких за своєю сутністю романів. Саме про такі книги ми і поговоримо сьогодні. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. І до того, як ми не почали, нагадую вам поставити лайк та зробити підписку на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. На нашому каналі ми з вами неодноразово говорили про те, що література і книжки – це важлива частина розвитку людини і, можливо, найдоступніша із всіх видів самоосвіти, і взагалі освіти. Як ми колись дійшли висновку з одним моїм другом, що художня література дає можливість відчути себе багатим, у тому числі і матеріальному сенсі, навіть якщо ви реально багатими не є. Це певною мірою спосіб створити для себе високоякісну внутрішню віртуальну реальність, глибоку, насичену сенсами і таку, що справді розвиває та заохочує жити. На відміну від того ж Тіктоку або соцмереж, або телевізора, де здебільшого вашою увагою маніпулюють і майже нічого не дають вам натомість. Багато людей на нашому каналі цю думку поділяють. Водночас, дедалі частіше я читаю коментарі, в яких пишуть, що їм складно читати довгі романи, хоча вони розуміють, що література серйозна, це важливо, але якось от тільки книжку відкриєш, хочеться одразу спати. І, мовляв, ще немає часу. А якщо копнути глибше, стає зрозуміло, що проблема не так у часі, як у відсутності навичок правильного читання. Я довго не знав, як підійти до цієї теми, хоча вона дуже важлива, бо без художньої літератури важко назвати, ну, як на мене, життя по-справжньому повноцінним. Паралельно я бачу коментарі від людей, які вважають, що самим їм вже пізно починати читати, але при цьому хочуть, щоб їхні діти мали справжню освіту, знали класичні тексти, знали літературу сучасну, в ній розбирались, знали поезію і вміли за рахунок цього, в тому числі, нормально формулювати думки. Бо сьогодні ми стикаємось все частіше з тим, як просто зникає мова, структура мислення, образність, метафори, алегорії, тропи у звичайних побутових розмовах, у магазині чи у черзі. Нерідко мова людей і їх спілкування просто лякає своєю примітивністю, нагадує якусь погано навчену нейронну мережу. Саме тому я вирішив зробити це відео як відповідь на просте, але важливе питання: з чого почати читати? Я підібрав для вас тексти різних форм, епох, сенсів, всі з яких є Невеликими і простими за подачею. Це ті тексти, які можна прочитати, в тому числі за один вечір, навіть якщо ви не є досвідченим читачем і швидко втомлюєтесь від тексту. Я свідомо обирав твори, які не вимагають глибоких знань з історії чи філософії, чи розуміння тих чи інших традицій. А для порівняння достатньо взяти Іліаду. Здавалося б, це проста історія з чіткою аркою, але через складність метафор, образів і віршовану форму цей текст сьогодні вважається важким. І при цьому ще років назад 100-200 його читали в тому числі в школах просто в Європі, і на ньому формували свою риторику і мислення. Звідси напрошується очевидний висновок, що людина спрощується. Хай комусь не подобається слово деградація, назвімо це спрощенням. Тобто комп'ютери прямо на наших очах, які нас обслуговують, стають дедалі складнішими і сильнішими, а ми самі дедалі простішими. В цьому відео я зібрав тексти, які з одного боку є доступними практично для будь-кого, і для дитини, і для дорослого, яких з різних причин у житті оминув світ читання. А з іншого боку, це глибокі тексти, навколо яких уже десятиліттями вибудовуються літературні, культурні і філософські теорії. Дехто називає ці тексти пророчими і містичними. Важливо розуміти, що майже всі ці тексти написані саме у минулому столітті. Я спеціально так підібрав їх для того, щоб вам були вони більш зрозумілі, тому що ця епоха, її естетика, її життя, воно ближче до нас, ніж, наприклад, та сама там епоха, наприклад, Гьоте. Кожен у цих творах знаходить і знайде щось своє, і ви обов'язково знайдете. І про частину цих текстів на нашому каналі вже є окремі відеоогляди, на які я буду під час цього відео посилатись. Отже, поїхали. Топ-9 легких текстів, що почати читати. Перший текст, мабуть, буде найпростішим з усіх, і певною мірою він насправді написаний для дітей. Це Антуан де Сент-Екзюпері і його «Маленький принц». На нашому каналі вже є про нього окреме відео. Формально це казка, побудована за принципом ілюстрованої дитячої книги. Вона розповідає просту історію про самотню дитину, яка живе на власній маленькій планеті і намагається розв'язувати свої невеликі, на перший погляд, побутові проблеми. Спочатку, дійсно, це виглядає як класична дитяча казка, але якщо читати уважно, стає очевидно, що історія «Маленького принца» – це історія дорослих проблем, і його мандрівка насправді піднімає ті питання, які ставлять перед собою дорослі, в тому числі і ми. Саме тому цей текст я вважаю дійсно унікальним і нічого схожого в людстві, як мінімум з того, що я читав, я не бачив. Я читав цю книгу неодноразово і можу сказати, що це магічна книга, тому я раджу і дітям, і дорослим. І, до речі, напишіть у коментарях, в якому віці ви востаннє читали «Маленького принца» і чи відчули, що це для вас зовсім інша книга, ніж була у дитинстві, якщо ви читали її в дитинстві.
Наступний текст одного із найвідоміших письменників минулого століття Ернеста Гемінгуея «Старий і море». Це один із його найбільш популярних текстів. Він розповідає про старого рибалку, який ловить рибу своєї мрії і намагається її витягти. У цьому процесі витягання він фактично дає собі відповіді на ключові питання свого життя. У боротьбі з рибою зосереджений сенс його життя і водночас ключ до розуміння. Гемінгуей цікавий тим, що у своїх текстах він ніколи не підіймається до високих матерій, до моралі, до філософії і таке інше. Його сюжети прості, приземлені, інколи навіть буденні. Але саме через цю простоту він примудряється говорити про речі, актуальні для багатьох поколінь. У цьому і полягає його унікальність. Гемінгуея може читати будь-хто. Людина без освіти, людина, яка щойно звикла до читання, людина, яка вперше читає взагалі щось в житті. І кожен знайде там свою філософію. Наступний текст мого списку – Говард Лавкрафт «Поклик Ктулху». Це коротка повість про прихід давнього зла в наш світ. Вірніше, не прихід, пробудження. Лавкрафт – майстер темних світів. Якщо Едгар Аллан По писав про зло в межах наших з вами обставин життя. Це звичайні люди, це їх психологія, це видіння, це такі депресії, які перетікають майже в містику. То Лавкрафт мислив масштабніше. У нього зло – це цілі світи, давні боги і істоти, які існували задовго до нашого людства і поза ним. У Лавкрафта є і великі, і малі тексти, але «Поклик Ктулху» один із його, я вважаю, це ідеальний твір. У ньому все стоїть на своїх місцях. Під час читання вас буквально охоплює жах від самої можливості того, що це може бути правдою. Якщо говорити саме про прозу, а не про фільми чи поезію, то це, можливо, один із найатмосферніших і найстрашніших творів взагалі в історії світового мистецького доробку. Наступний текст, про який ми поговоримо, теж певною мірою горор, але водночас це взірець стилю і роботи з часом, і такого жанрового формування, який надихнув цілий напрям у кінематографі. Це «Падіння дому Ашерів» Едгара Аллана По. А перед тим, як ми продовжимо, нагадую вам, що наш канал розвивається, зокрема, завдяки вашим лайкам та коментарям. Тому не забудьте виконати ці прості дії, аби підтримати наш проєкт. Багатьом з вас «Падіння дому Ашерів» може бути знайомим зі школи чи з університету. Це історія про будинок, у якому щось не так. А саме у якому мешкає дивна, така темна, майже містична сутність. Сьогодні такий сюжет у кіно виглядає як шаблон, як найбільш Проста сюжетна арка, яка взагалі може бути. Але саме ця повість Едгара По і є джерелом всього цього напряму. Едгар По – це не лише майстер жахів, це геніальний письменник, який вплинув на формування наукової фантастики, детективу, психологічної прози і навіть екзистенціалізму. До речі, певною мірою навіть Достоєвський мавпує те, про що писав По, але якщо По був генієм тексту, він писав про це в кількох сторінках, то Достоєвський розмазує це на величезні романи. До речі, про По на нашому каналі є два відео. «Падіння дому Ашерів» – текст, який варто прочитати обов'язково. Він водночас страшний і надзвичайно стильний. По геніально поєднав модерні реалістичні стилістичні рішення з такою естетикою високого романтизму. Тобто з чимось таким поетичним, ідеалістичним, щось на кшталт Гьоте, Шиллера або Клопштока. І наступний текст, він вже відноситься певною мірою навіть до поп-культури, тому що багато разів він перекладався в театрах, в мюзиклах, в фільмах, в операх. Це портрет Доріана Грея Оскара Уайлда. Цей текст цікавий тим, що з одного боку він розповідає про цілком реальну історичну епоху, вікторіанську Англію, а точніше про реальний напрям у суспільстві, насамперед у середовищі заможних людей пізнього етапу цієї епохи, який називають декадансом. Це момент, коли надзвичайно багаті аристократи, люди, яким не потрібно в житті взагалі робити будь-яких зусиль, що шукати, пробиватися. Вони повністю відкинули і релігійні основи, і основи культури. А вони свідомо заганяли себе в деградацію, вбачаючи в цьому саме справжнє життя, в тому числі за допомогою наркотичних речовин. З іншого боку, цей текст – це надзвичайно філософський текст. Передусім він підіймає питання старості, а верніше старості невідворотності і не безсмертя людини. Питання того, чи здатне мистецтво змінити людину. А я нагадую вам, що питання впливу естетики, впливу краси, воно було актуально фактично з початку Ренесансу. Усі ці питання пронизують цей роман наскрізь. І при тому, що цей роман, він там, якщо не помиляюсь, 170 сторінок дуже невеликого тексту. Тобто це книжка, певною мірою, на один вечір. І навіть якщо не сприймати його виключно як філософію, то портрет Доріана Грея залишається блискучим зразком високої англосаксонської літератури з яскравою історією, текстом, який читається легко, захопливо і атмосферно. Тому що події постійно виконані в такому динамічному, аристократичному стилі. Бали, красиві жінки, театри, цікаві аристократичні, харизматичні персонажі, які якби розмовляють такими пафосними фразами. І плюс вся оця темна філософія людини, яка думає про смерть і про старість.
І наступний текст вже дещо пов'язаний з більш легкою темою, з гумором, причому з гумором чорним, високоінтелектуальним, сатиричним гумором, в першу чергу над західним суспільством, над його постійним бажанням створювати різноманітні засоби для знищення одне одного, зброї, технології війни, механізми контролю. Все це про автора, якого я вважаю найкращим антивоєнним письменником в історії, і про, ну, хтось навіть вважає його найкращим постмодерністом в історії, Курт Воннегут та його «Колиска для кішки». На нашому каналі є два відео про Воннегута. Одне про його біографію, де я показую крок за кроком, як формується його особистість, геніальна особистість, як депресія, війна, сімейні драми, абсурд самого життя, який бачить письменник, створюють його оптику, через яку він пише свої романи. «Колиска для кішки», безумовно, антивоєнний роман, але це, ну, не примітивна така антивоєнна пропаганда, яка каже, що війна – це погано. Це високе мистецтво, яке при цьому написано в культурі постмодернізму, тобто де показані прості люди, якісь хтиві історії, кумедні ситуації, де немає цих високих матерій, де Воннегут знущається не стільки з самої війни, адже все-таки його головний антивоєнний твір – це «Бійня номер 5», скільки він знущається із західного взірця наукового прогресу. З того, що прогрес у першу чергу думає не про покращення життя людей, а про контроль, знищення, стримування та завойовування. Це розкішно смішний твір. В першу чергу він смішний, який фактично розповідає про один із сценаріїв апокаліпсису. І назвати цей текст зовсім маленьким вже не можна. Це близько 200 сторінок, щоправда, дуже компактних, з невеликою кількістю персонажів, кожен із яких є смішним і дивним. Я би сказав, це такий гротеск. Я вам гарантую, крім того, що він покаже вам дуже смішну, можливо, найсмішнішу серед усього, що ви бачили, сатиру на західну цивілізацію, він просто буде вас веселити своїми дурними обставинами, які там постійно відбуваються. Цей текст є дотепним, але при цьому дуже розумним, тому що він пронизаний чорною сатирою над тими обставинами, які реально є в нашому житті, і над тими ризиками, які є реально в нашій цивілізації. Наступний твір дуже простий за своєю структурою, але надзвичайно складний за сприйняттям і за своїм сенсом. Це повість одного із найцитованіших письменників минулого століття Франца Кафки під назвою «Перетворення». Загалом широка спільнота і поп-культура знають Кафку передусім за його текст «Процес», про абсурд бюрократії, про те, як вона перетворюється на тоталітарну машину. Я б навіть сказав, що цей текст є пророчим, тому що хтось бачить в процесі майбутнє нацизму, тобто пророцтво на нацизм, хтось бачить антинацизм, хтось бачить комунізм радянський, хтось бачить пророцтво на сучасну демократичну тоталітарну машину, яка, наприклад, може зламати кар'єру за невдалий пост в соціальних мережах. Але нас цікавить зараз саме текст «Перетворення», який, я вважаю, несправедливо Маловідомим серед всього доробку Кафки. Фабула дуже проста. У якийсь момент Грегор Замза, головний герой повісті, прокидається і виявляє, що перетворився на велику комаху. І далі ми спостерігаємо, як він уже в тілі комахи вибудовує стосунки, вірніше перебудовує стосунки із зовнішнім світом, із сім'єю, із тими соціальними функціями, якими він раніше був. У підсумку з'ясовується, що він ніколи не був особистістю, а сам сприймав себе як набір функцій і діагнозів. Цей текст мене дуже вразив. Я був без перебільшення в шоці кілька днів після прочитання, тому що він якийсь аж занадто депресивний і атмосферний. Хоча за обсягом це всього-навсього близько 100 сторінок. До речі, про Кафку, його складну, депресивну, трагічну біографію та його твори на нашому каналі є два окремих відео, які я вам дуже раджу до перегляду. Наступний роман став голосом цілого покоління. Це «Ловець у житі» Джерома Селінджера. Цей твір важливий тим, що він надихнув усю контркультуру. Хіпі, бітніки, нью-ейдж, важка музика, рок, навіть трагічні події на кшталт убивства Джона Леннона і Шарон Тейт, членами секти Чарльза Менсона. Усе це так чи інакше перегукується з текстом Селінджера, романом про підліткову кризу юного хлопця, який не здатен вибудувати власну ідентичність у світі дорослих, які є лицемірами, в світі, що постає для нього брехливим, холодним і темним. Це історія про пошук себе, про загублену молекулу у світі дорослих, які брешуть навіть один одному. Це текст дуже сильний, попри його наївність. Я дуже раджу його людям, які переживають ментально або фактично такий період конфлікту з зовнішнім світом, з реальністю того, що називається реальністю дорослого світу. На нашому каналі про цей текст є окреме детальне відео, подивіться його, якщо ви його не бачили. І нарешті останній текст в нашому сьогоднішньому рейтингу – це «Макулатура» Чарльза Буковського, одного з моїх улюблених письменників. Це унікальний твір, передусім тому, що це останній роман автора. І сам автор знає, що це його останній роман. Роман «Прощання з життям» та роман «Маніфест». Буковський вже успішний, визнаний і гранично досвідчений письменник вкладає сюди все: власний досвід, чорний гумор, чорну сатиру, філософське ставлення до життя і смерті, до професії, до успіху, до жінок. І Буковський не лише знає, що закінчить кар'єру письменника, він знає, що він скоро помре. У цих приблизно 120 сторінках текста уся його мудрість. Так, це певною мірою такий нонфікшн. Тут є матюки, хтиві сцени, але це мистецтво і квінтесенція брудного реалізму. А мистецтво має право бути різним. Ба більше, цей текст, як на мене, абсолютно несправедливо є маловідомим у межах творчості Буковського. Тому, навіть якщо ви ніколи його не читали, я раджу почати читати Буковський саме з цього твору. До речі, про Буковський на нашому каналі також є два окремих відео. Тож таким був наш список. Якою книжкою ви би доповнили наш список і що ви читали із нашого Переліку, пишіть про це у коментарях. Якщо сподобалось наше відео, нагадую вам, що можете поставити лайк та зробити підписку, а також стати спонсором нашого проекту і підтримати нас фінансово, і за це отримати додатковий окремий контент. Всі можливості підтримки будуть зараз за посиланням на екрані або в дописі до цього відео. І дякую всім, хто нас вже підтримує. Ви даєте мотивацію нашій команді та показуєте, що те, що ми робимо, це дуже цікаво і цінно для когось. У наступному відео ми будемо розбирати міфи так званої психології пропрацьованості і культу успіху. І будемо говорити про те, як сучасна психологія стала токсичною. На цьому у мене для вас на сьогодні все. З вами був Cult і я, ВіталійСтеценко.